Друзі дорогенькі, вітаю усіх! Третій день нашої зими осінньої. На снігу вже, ну, доволі багато нападало. Сьогодні приблизно 8 морозу було. Ми зараз йдемо всі на ферму працювати. От у нас ось така краса зимова. Є ще на деревах листя. І жовті, як вам видно, і зелені, і ось такий глибокий сніг. А хочете вірте, хочете ні, дорогенькі, нам обіцяють 16 тепла. 16 тепла після такої зими. Не знаю, що то воно буде. От, ще у нас буде тепла хвиля така. <laughs> Треба її пережити. Цей рік дійсно зовсім незвичайний. Ось так у нас, бачите, сніг, а поверх снігу листя. <laughs> Завжди навпаки, проте ж дерева ще не встигли скинути все листячко. Ось те дерево, це, мені здається, у нас клен, він ще навіть подекуди зелений. О, така історія цікава.